Незаконні знесення історичних будівель почастішали. А столична земля як клондайк для забудовників, які, домовившись з владою, готові загарбати її під чергове ЖК проти правил. Аби захистити цінні архітектуру та гектари, з'являються громадські активісти. Але дехто наоберігав так, ледь не нашкодивши. Про такого одного поговоримо далі. Герой нашого матеріалу – активіст та пам'яткоохоронець Дмитро Перов. Та перш ніж розпочнемо, підпишіться та натисніть на дзвіночок просто зараз. Дмитро Перов з'явився в інформаційному полі зовсім недавно. Молодий чоловік зайняв нішу захисту історичної архітектури, на яку вже давно забила столична влада. Наприклад, намагався захистити будинок з комахами. Долучався до адвокації низки значущих для столиці будівель. Це будинки Уткіна, Саксаганського, садиби Барбана тощо. Але свій активізм Перов намагався акумулювати і в політичну площину, приєднуючись то до одного політичного табору, то до іншого. Ще до повномасштабного вторгнення він був членом команди партії «Народовладдя». Та влітку 2023 року Перов почав підігравати столичній владі. Тоді Дмитро заручився підтримкою мера столиці Віталія Кличка та отримав від нього боксерські рукавички з автографом. Їх він вирішив продати, щоб на виручені кошти реставрувати 200-річну будівлю на Подолі. Їх він так і не продав, а будинок, за який так впрягався Перов, знесли. На той момент його однопартієць, а також ветеран війни та активіст Олег Симороз засудив його за такий вчинок, підкресливши, що таким чином Перов відбілює репутацію Кличка корупціонера.
Насправді сумно бачити, як колись твій однодумець через власні нездорові амбіції перетворився на пристосуванця. Для мене такі слова, як спільна боротьба за Київ разом з Віталієм Кличком, це зрада інтересів громади, яка тобі вірила, якій ти говорив зовсім протилежне. Це відбілювання зашквареної репутації зашквареного мера, корупціонера. Такі загравання мені бридкі. Дмитро Перов бажає все ж таки одуматися і зійти зі шляху, на який ставало вже багато київських активістів, задля особистої кар'єри, прикриваючись оманливими поясненнями про «я хочу зробити хоч щось», забезпечувати подальше перебування при владі покидька Кличка та його злобудовної мафії.
Після чого шляхи активіста та партії «Народовладдя» розійшлись. Така, так би мовити, співпраця зі столичною владою була потрібна активісту, здається, неспроста, бо його ціль була посада в Департаменті охорони культурної спадщини при КМДА. Кличко ще влітку заявив про його призначення.
Департамент охорони культурної спадщини КМДА очолить Марина Соловйова. Її заступником у департаменті буде призначений активіст Дмитро Перов, кандидатуру якого запропонувала столична громадськість.
Соловйова свою посаду отримала, та до призначення Перова руки так і не дійшли. Цю ситуацію Перов прокоментував так.
Сьогодні немає просто предмету обговорення, тому що предмет обговорення був який? Дмитро Перов продався за посаду в КМДА. Але в мене немає посади в КМДА, мене ніхто не призначив, тому я не бачу навіть сенсу про щось говорити.
У департаменті пояснили, Перова не призначили через відсутність досвіду на відповідній посаді. Але можемо припустити, що активіст просто не має відповідної освіти. Наші журналісти поспілкувалися з Дмитром в соцмережах та попросили його підтвердити здобуту освіту. Той, як у доказ, послався на свій Фейсбук, де вказав, що навчався в Київському національному університеті, де вивчав юриспруденцію та управління розвитком міст. Але на наше прохання показати диплом про завершення освіти він не відреагував. Він єдиний, хто міг це довести, бо КНУ може видавати копії документів лише за згоди запитуваної особи. Попри свою політичну неоднозначність, свій активізм він продовжив під крилом депутатки Київради від «Слуги народу» Ксенії Семенової, помічником якої він є. Назахищав так, що й нашкодив будинку авторства архітектора Андрія Фердинанда Крауса. Домівка в жахливому стані, провалений дах. Прокуратура через суд вимагає у власників привести його в порядок. Та замість того, аби дочекатись рішення Феміди, активіст разом з однодумцями вирішили, так би мовити, добити будівлю. Ось так взимку Дмитро Перов разом з однодумцями очищали цю будівлю від графіті. Робили це зубними щітками та щітками з металевим скребком. Чи мали вони на це дозвіл, ось що відповів Департамент охорони культурної спадщини.
Науково-проектна документація на виконання будь-яких робіт за адресою вулиця Андріївський узвіз, 18 до департаменту на розгляд не надходила. Дозвіл на виконання робіт не надавався.
Які можуть бути наслідки для цієї будівлі від такого, м'яко кажучи, непрофесійного чищення від графіті? З цим питанням ми поїхали до Українського товариства охорони пам'яток історії та культури. Там кажуть, що через дії активістів може постраждати цегла будівлі та привести до нових руйнувань.
Не справа чистити фасади будинка, значить, людей, які на це не навчені. Вона потрапить під холод, дощ, які будуть заходити туди, а це вже йде промерзання. Значить, вода зайшла, вода стала льодом, потім вона розтаяла, і ті властивості льод і вода, воно руйнує цеглу.
Ще одне місце, де проявляє свій активізм Перов – 120-річний будинок Замкова на Івана Франка. Каже, замість нього тут хочуть побудувати торговельний центр.
Київська міська рада в особі земельної комісії, вона передала цю будівлю з ділянкою під будівництво торгового центру. Сьогодні відновилися після прийняття цього рішення роботи тут. Ми з громадою підійшли для того, щоб зафіксувати роботи, які проводяться, та написати відповідні звернення до правоохоронних органів.
Забудовники спростовують закиди Перова. Зносити будинок не планували, бо будувати заново якийсь ТРЦ там неможливо. Ділянка межує з зеленою зоною. В планах реконструкція та добудувати мансардний поверх. Всі документи погоджені як в Мінкульті, так і в Департаменті охорони культурної спадщини.
Якщо там спілкуватися з сусідами, то вони кажуть, що ця будівля була десь перебудована у 70-х роках. І, звичайно, якщо брати саму цю будівлю, там перший поверх там ще з кирпича зроблений, а другий поверх тупо з досок.
Угу.
І коли, ну, откуда вообще взяло, що вона була пам'ятка, якась має цінність, це не зрозуміло. То у них вони намагаються казати, що це спочатку будівля там жив Шмідт, потім придумали, що якийсь там будинок був зроблений на замовлення Замкова якогось адвоката. Ну, кожен раз по-різному, а по факту немає ніяких таких підтверджень, чия це будівля і коли це була знята пам'ятка, і взагалі яку представляє вона цінність.
Вставляє палки в колеса забудовників чи все ж захищає історичне обличчя столиці задля отримання політичних балів собі? Або ж який ваш варіант, чого намагається досягнути активіст Дмитро Перов? Пишіть ваші думки в коментарях внизу. Принагідно просимо вас підписатись на канал KyivCityNews та натиснути на дзвіночок, аби переглядати наші матеріали оперативно.